Далі я нагадаю про наш YouTube. Сьогодні ви активно нам писали і, на жаль, не ставили ви питання до гостей наших розмовних студій, але ваші коментарі я бачу. Дякую вам, не зупиняйтесь і продовжуйте писати в нашому чаті протягом дня, поки триватиме марафон «Незламна країна». Тетяна Острікова вже з нами на зв'язку, експертка з економічних питань, народна депутатка восьмого скликання. Пані Тетяно, вітаю вас в нашому ефірі, рада бачити.
Доброго дня, пані Анно.
Чи ви з нами, пані Тетяно?
Так, доброго дня.
Налаштовуємо поки що звук, перенабираємо. Розуміємо, що сьогодні чимало у нас дзвінків, які обриваються, але, вочевидь, ну, це, можливо, щось з погодою, не знаємо. Я нагадую, друзі, поки ми чекаємо Тетяну Острікову в ефірі, нагадую, що у нас іще ж є телеграм-канал. А зараз на ваших екранах з'явиться QR-код, відскануйте його, будь ласка, і ви потрапляєте в наш телеграм. У нас там перевірена, головне, достовірна і оперативна інформація. І буду дуже рада, якщо ви просто зараз станете підписником п'ятого каналу і в телеграмі. Ну і, звісно, коли ви заходите в YouTube, звертайте увагу, що під трансляцією у нас є рубрика «Підтримка». Ви можете допомогти нам підтримати увесь інформаційний фронт, підтримати тих журналістів, операторів, водіїв з нашої знімальні групи, які просто зараз перебувають в гарячих точках нашої країни, і ми будемо дуже вам вдячні за це. Рубрика «Підтримка». Нагадую, натискайте, переходьте. Ну і Тетяна Острікова вже мені підказують, є з нами на зв'язку. Повторюся ще раз, експертка з економічних питань, народна депутатка восьмого скликання. Тетяно, ну спробуємо ще раз. Вітаю вас.
Доброго дня.
Рада бачити вас. Приходьте до нас частіше, бо в нас чимало економічних питань виникає під час обговорення, тому буду рада бачити, якщо будете частіше у нас з'являтися. Давайте поговоримо про гроші, зокрема Російської Федерації. Ми бачимо, що Офіс президента вже порахував, що мобілізація в Росії потребуватиме щорічно, якщо це буде щороку, щорічно 1,3 трильйона рублів із бюджету. Давайте пояснимо нашим глядачам, оця ось сума, вона наскільки є непідйомною для їхньої економіки, як вона може вдарити по їхньому бюджету.
Ну, насправді 1,3 трильйона рублів – це не істотно значна сума для російського бюджету, і це призведе до збільшення витрат лише на 5%. Тобто загальні витрати, які були за 8 чи 9 місяців цього року, вони мають бути збільшені лише на 5%.
Для бюджету Кремля насправді ця сума є підйомною. Але це ще один крок, який, ну, ще одна стаття видатків, і вона має, скажімо так, ще один негативний наслідок. Сама мобілізація призводить до того, що чоловіки відлучаються від робочих місць, відповідно, це призведе до ще більшого скорочення економіки. І ну, це в основному ж це ті, хто працює, ті, хто годують сім'ї. Тому тут ще отакий негативний наслідок мобілізації такої великої кількості людей слід очікувати.
Цікавий аспект, навіть не думала в цей бік. Дякую, що підказали. Будемо тепер обговорювати це в наших ефірах. Скажіть, а якщо до цих витрат на мобілізацію ще ж додадуться і санкції, я нагадаю нашим глядачам, що восьмий пакет санкцій вже на підході. Ось говорять, що коли там 6-7 жовтня вже мають <clears throat> ухвалити нові санкції. Розкажіть, Тетяно, що це за санкції можуть бути і вони наскільки боляче вдарять по російській економіці?
А справді очікуємо на початку жовтня восьмий пакет санкцій, який, очевидно, складатиметься з трьох частин. Перше – це подальша заборона імпорту технологій, і ми вже на сьогодні бачимо, що ця санкція діє, тому що рашистські автомобілі та авіабудування, вони фактично є мертвими на сьогоднішній день.
Угу.
Ми навіть з вами знаємо такі побутові історії на побутовому рівні, що, наприклад, Іран їм там дрони поставляє. Ну, тобто Іран – країна, яка є визнана країною-терористом, яка в міжнародній ізоляції, поставляє дрони Росії. Це вже говорить про те, що через те, що заборонений імпорт технологій, Росія несе, її промисловість воєнна, зокрема, несе великі-великі збитки. І це дуже якраз така вдала санкція. Друге, що обговорюється, це встановлення певної стелі ціни на нафту. І отут основне питання полягає в тому, на якому рівні буде ця стеля. Тому що на сьогоднішній день російська нафта торгується $71 за барель. В бюджет Росії закладено $44 за барель. Тому, відповідно, щоб ця санкція діяла не лише як обмеження для тих, хто придбаває нафту, ну, щоб вони не переплачували, а і діяла на Росію і зменшувала доходи її бюджету, треба, щоб ця стеля була нижче 44, тобто, ну, фактично на рівні $40 за барель. Поки що ми офіційно не почули від Європейського Союзу, яким чином, на якому рівні вони пропонують встановити стелю. Ну і ще одна санкція, яка, ну, є на сьогоднішній день малоймовірною, але дуже для нас очікуваною, це те, що все ж таки Росія буде визнана країною-терористом, що призведе до того, що вона стане в один ряд вже абсолютно на легальних підставах з Північною Кореєю, з Іраном, з іншими диктаторськими режимами.
Але ж ми знаємо, Тетяно, що росіяни ж вони навчилися за цей час обходити санкції. Ми бачимо, як вони працюють там і з ким вони, з якими країнами вони співпрацюють.
З восьмим пакетом санкцій теж може бути таке, що вони, ну, спершу наче й вдари по них сильно, а потім вони зрозуміють, як це обходити, та й почнуть собі далі жити.
Ну, ми вже бачимо, що заборону імпорту технологій обійти складно, тому що це те, що передається з-за кордону в Російську Федерацію. І, відповідно, тут напряму втягуються уряди і підприємства закордонних держав, які є правовими демократичними державами і які слідкують за тим, щоб виконувати закон. Що стосується торгівлі нафтою, справді, і торгівлі іншими товарами, справді росіяни навчилися торгувати через Емірати, Казахстан, ще через якісь країни, видаючи свої товари і свої енергоносії там за товари інших походженням з інших країн. Але оця стеля, на мій погляд, якщо вона буде дуже чітко встановлена, то просто покупці не будуть платити більше. І, відповідно, отаку пряму норму буде обійти доволі складно. Зразу скажу, що це може в довгостроковій перспективі скоротити доходи бюджету Кремля. І, відповідно, ми вже бачимо, що за 2 місяці, липень і серпень, доходи російського бюджету скоротилися і фактично вони проїли те, що заробили, той величезний профіцит, що заробили за перші 6 місяців цього року. І, можливо, вкупі з санкціями і вкупі з мобілізацією і тими витратами, про які ми говорили, це призведе до того, що вперше за довгий час бюджет Росії може бути дефіцитним, чого ми і добиваємось.
Скажіть, будь ласка, останнє коротенько, а от такі країни, як, наприклад, Угорщина, які зараз там говорять, взагалі давайте все скасовуйте, або там Австрія, яка теж така, ми бачимо її ставлення до Російської Федерації, вони ніяк не можуть завадити ухваленню ось цього восьмого пакету?
Наскільки нам відомо, по нафті, по тому, щоб встановити обмеження ціни по нафті, консенсус досягнутий. А оті хитання і оті качелі, про які ви згадали, зокрема щодо Угорщини, вони стосуються ціни на газ.
Угу.
Але я думаю, що сила переконання і наші європейські друзі, наші союзники все ж таки знайдуть єдність всередині Європейського Союзу і силу ухвалити такі санкції не тільки по нафті, а й по газу.
Ну, будемо на це сподіватися. Дякую вам за цей детальний аналіз. Тетяна Острікова була з нами на зв'язку, експертка з економічних питань, народна депутатка восьмого скликання.